Що стосується енергетики, то ми можемо цілком забезпечити власні потреби.
Це так.
Але, знову ж таки, треба додаткові інвестиції, у нас багато сплячих ліцензій. Після встановлення безпеки в Чорному морі можна значно інтенсифікувати видобуток в Чорному морі, для чого, знову ж таки, треба технології. Платформи для того, щоб видобувати там нафту і газ. Що стосується транспортування енергоресурсів, то тут є цікаві проекти, які відкладалися ще перед війною. Зараз вони можуть бути реанімовані, тобто запуск Одеса-Броди на реверс, там добудувати небагато. І Одеський термінал тоді може працювати із нафтою, яка буде йти з Чорного моря, із Азербайджану, із Казахстану, перевантажувати і запускати вже туди на європейський ринок, ну і, звичайно, для України. Тобто цей трубопровід – це, знову ж таки, ще один кластер, який може заробляти нам гроші. І все це має вкладатися в цей комплексний план. Тобто, якщо ми займаємося транспортуванням в напрямку від Одеси на Європу, значить, треба буде вкладати кошти і робити всю відповідну інфраструктуру.